А що це таке? Шнур? А, шнур. Піч, дивіться, 8 тисяч, подешевшала.
А, це термостойкий, що він не горить.
Піч. Не горить. А ось краса, яка, подивіться, піч на дровах 26 тисяч, глиняна, чи що вона, Сань? Вона глиняна? Чи то железо?
Кераміка.
Кераміка, кераміка, да, гарно. Ой, що ти хочеш? Ой. А плитки, дивіться, які. Ну, я вам скажу, знаєте, що от плитку, коли робиш ремонт, я пам'ятаю, як ми робили ремонт, там ванна, шукаєш, шукаєш, ходиш, ходиш, а воно одне й те саме, воно одне й те саме. Ой, що ж ти так тормозиш? Одне й те саме. А це одна штука чи ні? Чи метр квадрат? А ні, квадратний метр 400 гривень. Ну, я чомусь оце отаке мозаїчне не люблю. Знаєте чому? Тому що там, коли перші гарнітури, дефіцит був всім, з Польщі возили гарнітури, і вони були такі під мрамор, отакі, отакого кольору. Вони мені так набридли, що мені не подобається оце така. Ну, це моє власне думка. Подивіться. Ну, оце отакі стіни. Ну, зараз це мода, бо такі зробили, отакі більш-менш. Ну, це, знаєте, це я про себе кажу. А вони всі такі. Вони зроблені під камінь. Я б отаку зробила, оце мені подобається. Отаку б зробила, або отаку.
Куди?
Ну, я просто кажу, що мені не подобається оце під мрамор така. Оце оці дві плитки, нічого, така розсіточка. Ну і оце ще нічого такі. 486 одна. Що це таке? Основа про. Коротше, якась основа. Боже, що ви хочете, люди добрі? Хочете шапочки для бані? А по чому ці бутилки, мені цікаво, Саш? Скільки бутилка коштує, якщо купити нову, ще третю? 400 гривень. А отака ось 267. Нам отака підходить, да? 267.
Та ось обично така. Без ручки.
А вони однакові, що для кулера, що для этого голова, чи ні? Чи вони одівають тільки пробочки у ті? Пробка 3,80.
Воно просто.
А ну кулери диви які. Ого, дорого, 8 тисяч. Йомаю, стоячі. Та, у нас так хорошо, що стоїть він на цьому. Лесі, Лесі, спасибо.
Ось все. Нас. А, це ж до того.
У нас фірма хороша, Сань. У нас гарна фірма. Так, ідемо, бо мені так жарко в цьому магазині, я прямо вже не можу. Мені дуже жарко. Ну, тут гарні мойдодири. <laughs> Ось, ось. Яку хочете поміряти? Яку помірять? Оцю? Чи оцю? Чи жабу зелену? Ось жаба, диви, зараз я поміряю, зараз. Зараз приміряємо з вами.
Ой, як гарно, подивіться. <laughs> Бачите, ква-ква. Ні, це треба оркам такі шапочки. Я куплю і пошлю вам. Щоб ви подівали такі шапки, отам мітингували. А то ви фольгу на голову одіваєте. Ось вам шапки продаються у нас. Уже готові. О, оце ось шапаля, диви. <laughs> Забадаю, забадаю. Оце шапочка. Круто, да? Боже, хто б у баню пригласив? Так, а ось якась грушка. Ні, це не грушка, це отой, що стріляє, як він називається. <laughs> Знаєте, похоже на ото, що в Іспанії батюшка гріхи відпускаю. <laughs> Всім відпускаю гріхи. Як він оце називається? У мене така гра була. <laughs> Так, що ще помірять? Жабу ми вже міряли. О, а ось леді. Хочете бути леді в парілки? Щас. Ой, 131 гривна коштує. Зараз, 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 підождіть. У мене просто сумка висить на руці. Зараз ми з вами будемо леді, дівчатка, леді. Диви, яка скружевна, йоханий бабай. <laughs> Ні, це не гарно. Це мені не подобається. Фу. Ось о гарна. Ось. Колокольчик. Тин-дин-дин, дзвіночок. Тин-дин-дин-дин-дин. Є різного кольору. Так, а ось якась царська. О, диви. Не хочу быть кем там, царицей, хочу быть... Не хочу быть дворянкой, хочу быть царицей. Оце таки я. А ось яка... І віничок є. Готовий в баню. Сфоткатися. <laughs> Давай сфоткаємося. Та я сфоткалася. На пам'ять буде. Фу, жарко страшне. Отакі. І будьоновські. О, ось о, гарно. Ще оцю я не міряла, дивіться. Чик. Я вам скажу, що та жаба зелена так гарно підходить, правда? <laughs> Фух, ой, жарко. Повеселила я вас трішки, да? Ну і молодці, пішли. Настрій піднявся трішки. Саме головне, щоб настрій був. А ось на колесах даже це ящик для зберігання іграшок. Шикарно. Це всі три етажа отак, чи то тільки перший? Мабуть, три етажа оці всі входять.
Ні.
Шановні відвідачі, відвідувачі. Так, зубні пасти. Ось півник, бачите, 150. Ну, я, чесно кажучи, вже розочарувалася в цьому півнику. Не подобається він мені. Щось він так уже хреновенько чисте. Ото перше було нічого. Зараз уже все. Так, дивлюся, рушники, моїх немає. Ну, теж, дивіться, 104, а стоїло 160. 124, а стоїло 209. Це шикарно. Ну, у мене ще є, нема куди пхати його.
Так, ламінат. Боже, як ми давно з вами в цьому магазині не були. Так, давайте подивимося прошарки тут. Скільки ж тут? А тут нічого не написано. Ні, трьох. Трьох. Щось тут ноль на трьох, двох. Бачите, немає, п'яті нема. 4, 5 – це дефіцит. Дефіцит. Ось для штучна трава 2 на 4, 1720. Обалдеть. 2 на 4. А, ну це ж такий кусок. Правда, я думаю, може, ми під басейн брали, у нас два з чим-то. Які вам коври подобаються? Ну, скажіть, мені, чесно кажучи, ніякі вже не подобаються. Ну, я б оцей послала в себе в залі. Диви, який гарний, да? Такий спокійний. 7 тисяч коштує. Ось такий. А він ковер чи він гобелен? Ні, це ковер, ковер. Це ковер. А це? А це гобелен такий. 6 тисяч. Може викинути той ковер, що Серега дарив, та купить ковер собі світлий, такий красивий, на літо. Ну, нехай подивимося.
Ну, на кухню поставить.
А потім на яку кухню? На вулиці.
Ну, в нашу, конечно.
На вулиці?
Конечно.
Так його трусить важко, він такий важкий.
А кто там его трусить? Попылесосить, да и все.
Де?
Трусить не надо везде.
Ну, як війна закінчиться, купимо ковер. А зараз будемо самі, не дай Боже, тікати, ще й ковер тягнути. Глянь, яке гарно. Аж шкода, да, топтатися по ньому. Подушки 300 гривень подешевшали. Що це з вовною? А, це додавання вовни. Саня собі вибрав ту подушку, таке гімно. Лучше б оце таку купили. 320. Дивіться, ця просто з якоїсь хімія. Тут з вовною написано 299. Ця краща подушка 300 гривень. Крута. А ну зараз я її. Саша, ну розтіни пощупаю всередині. Така на ощуп.
Ну, у мене ж руки зайняті.
Ну, не більше, ніж же ж у мене. А ну.
Ну, що ти там хочеш?
Та, Сань, таке саме, як і в тій, закривай.
Ну, все таке.
У мого Сані будь-яка подушка буде отака збита. Тому що він з нею таке робить, що це жах. Просто жах. Так, ладно, ходімте. Яка краса, да? Штучне. 306, 175 сердечко. Ну, тут дифузори дуже дорогі. І то, ось, дивіться. Ой, а приємний, приємний, ой, приємний. 215, 300. Ой, приємний той, я не знаю. А ну, за 600 давайте понюхаємо.
Ой, хороший, ой, хороший. Ти що? Тут суто. Є, якщо в цьому у Парфум де Парі там іде декілька, ну, як сказати, парфумів, смаків, да? Не смаків, ароматів, то тут суто от нарцис, там, ваніль. Фух, ходімте. Саша знову став біля цих. А ну що, це пахне? Он навіть кава стоїть, щоб понюхати. Ой, гарно пахне. 320 коштиків. Гарно, гарно, гарно. Дуже гарно пахне. О, відкрито, дивіться, скільки. А що це таке? Стіл, кошик. Стіл. А що в той кошик класти? 500 гривень, Сань. Ти такий кошик може зробити.
Да нахер он нужен? Он тебе нужен такой.
Ні, ні, абсолютно. Так, на того придурка дивитися не буду, а на Лізу подивлюся знову. Ліза красуня. А на цього не буду. Вже не знаю. Тільки ще на туалетному папірі його немає, вже пора. От на туалетний папір його пора вже поставити. Гля. Ну, людина заробляє гроші як може, правда? Ну, іноді такі речі каже, що просто на голову не натягнеш. О, які червоні окуляри. Може, купити собі, диви. Це щось мені не дуже гарно. Таке красне, да? Хрен знашу. І збоку бантик. Щас ідем, Санька, ідем, не зівай. Що ти вдома будеш? В телефоні сидіти? Це те.
Куртку дошивай.
Куртку дошивай, дошиєш. Бач, таке біле гарне.
Пора заниматься.
Ну, теж вже дорого. 300, 300, 270 гривень. Так, пішли. Пішли на самообслуговування, Сань. Ой, яка музика, музика. Ой, заграйте, музиченьки, а я затанцюю. Та-да, тара-та-да, та-да, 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 та-да. Давай отут, зараз ми тут розрахуємося карткою швидко. Що вже їдемо додому, купили те, що нам необхідно. Розрахувалася тут така кредитна картка, я не люблю її, але там кешбек йде за українське. Якщо купуєш, то йде кешбек. Знову таки нічого не купили, неначе 800 гривень віддали. Цибулі купила трішки, купила картоплі, ребра на борщ, молоко, шампунь, сирочки, два яблука Фуджі, я в шоці. 50, ось Фуджі, 57 гривень кілограм яблучко, розумієте? Це взагалі. Ну і все оце. І більш нічого. Цукерки. А, і ще купила печінку цій нашій мадмуазелі.
Ой, мороз дав, а сьогодні 8 було вночі. Але погода гарна, диви, яка гарна погодка. Вам теж бажаю гарного вечора, спокійно, щоб сьогодні сирени, в магазині ходимо. Я кажу: "Саш, це сирени чи це ота кара ота їздить?" Прямо ну пів, тільки закінчилося, опять пів. Бажаю вам здоров'я і щоб все у вас було добре.